Область героїв під такою назвою відкрили у Білій Церкві першу виставку, присвячену захисникам, які боронили Київщину на початку березня. Ініціювали фотопроєкт Київська обласна адміністрація спільно зі 114-ю бригадою територіальної оборони. Як розповідає прес-офіцер останньої Дмитро Кулібаба, на дебютній експозиції представили історії воїнів, які проявили відвагу під час вторгнення ворога та зробили внесок у їх вигнання з регіону. На кожній фотографії можна просканувати КЬЮАР-код та дізнатися більше про кожного військового. Зазначу, подібні фотозони розміщуватимуть на інших пасажирських залізничних вокзалах Київщини.
Вокзалів Київщини не вистачить для того, аби відзначити всіх героїв. Ті, хто потрапив в проект, ті відзначені зараз на виставці. Але я думаю, згодом ми, збільшивши виставку і долучивши до тих бійців, які відзначені тим, що вони беруть участь в виставці, інші роди Збройних сил України, виставка значно збільшиться. Біла Церква – це перше місто, де представлена дана виставка. Далі виставка буде розташовуватись по іншим залізничним вокзалам.